Так, потримай.
Сірого кольору. А, туди ззаді машина?
Да, да, да. Да, почекай, ну підряд інструмент.
А,
Викладно. Так, ноутбук, вибачте, я не вибачте.
Наземний сигнальний патрон.
Бита.
давай, давай, не пускай.
Що потім сталося? Куди саме граната попала?
Куда саме граната?
Куди ділась так?
Ну, в результате сотрудник полиции ее отобрал у меня и, э, получается, ну, відніс на безпечну відстань.
Оперативники поліції Києва викрили групу квартирників, які шляхом зламу дверей та вікон проникали до приміщень громадян, звідки викрадали майно. Так, чоловіки віком тридцяти шести та тридцяти семи років у Дарницькому районі ломом зламали двері у зоомагазин, звідки викрали побутову техніку та товари для тварин. Викрадене зловмисники погрузили в авто та намагались поїхати з місця. Проте відразу були затримані поліцейськими. Один з зловмисників чинив зухвалий опір. Спочатку погрожував ножем, а коли оперативники його вибили, дістав з кишені бойову гранату, висмикнув кільце та намагався кинути її в бік правоохоронців. Завдяки вмілим та професійним діям оперативників карного розшуку гранату було перехоплено, розряджено, а зловмисника затримано. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». Порушнику, який погрожував поліцейським гранатою, повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю» та статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». Санкція найбільшого покарання передбачає довічне позбавлення волі.